Замісимо з вами фокаччу, яку я вам обіцяла вже дуже давно. Зараз буду годувати стандартну свою закваску. І частину закваски я візьму на годування, а все, що в мене лишиться, я візьму на фокаччу. Отже, щоб приготувати фокаччу, нам потрібно 2 дні, тому що вона буде в нас ніч бродити у холодильнику. Нам потрібна ось така форма. У мене вона ось така скляна, прямокутна, діаметром десь 23-24 см. У мене ця форма, бачите, на 2,5 літри. І тут показує, що вона розміром 31 на 23, висота 6 см. Якщо у вас така або будь-яка інша, використовуйте. Нам потрібно також закваска і нам потрібно сильне борошно. Я буду використовувати борошно Зернарі Селект. Що значить сильне борошно? Це борошно, в якому вміст білка на 100 грам борошна, бачите, тут 13,46. У вас може бути будь-яке інше сильне борошно, в якому білка більше, ніж 12%. Таке борошно, воно буде краще тримати каркас, структуру клейковини, краще вам буде з ним працювати. Ви можете зробити і на звичайному борошні, в якому менше білка, але вам буде просто з ним важко працювати в процесі нашої роботи приготування фокаччі. Я перший раз фокаччу робила на звичайному борошні Дніпромлин, в якому білка 11%. Вона в мене вийшла і у вас також вийде. Єдине, що я кажу, мені було з ним важко працювати. Потім наступне я спробувала зробити на зернарі, і результат мені сподобався набагато краще. Різниця не в смаку, різниця у легкості працювання. З таким тістом працювати набагато легше. І ви це побачите. Чому? Тому що фокачча – це тісто, можна сказати, без замісу, і це досить вологе тісто. В ньому майже йде відсоток води і до борошна майже однаковий. Якщо на 300 грам борошна нам потрібно 270 грам води, то це вважайте, що майже однаковий відсоток. Отже, приступимо до рецепту. Я розказую рецепт на заквасці Левіто Мадре і зразу буду вам казати, як, якщо у вас, які пропорції, якщо у вас закваска 100% вологості пшенична. Нам потрібно для фокаччі на діаметр форми, яку я показала, 115 грам закваски Левіто Мадре. Я ось взяла це цю, яку я тільки що годувала, у мене тут 83. І мої вчорашні вечірні залишки. Вони в мене, бачите, активні, вони в мене так сильно ростуть в холодильнику, що я просто вам не можу передати, тому що я закваску годую щодня, рано і ввечері. Все, 115 грамів. Потрібно 280 грамів води. Ось, 280 грамів води додала. 270 грам борошна Зернарі Селект або будь-якого іншого сильного борошна. Та 30 грамів борошна пшеничного цільнозернового. У мене ось таке 100 пудів. Ви можете не додавати, можете додавати, це все за бажанням. Я додаю. Ви можете просто на вищу гатунку взяти 300 грам вищого гатунку і все.
Бачите, цільнозернове борошно, зараз я покажу. Воно, бачите, відрізняється по кольору від борошна вищого гатунку. І все робимо заміс. Так як у мене левіто, мені трошечки незручно буде замішувати шпателем. Якщо у вас 100% вологості, вам зручно буде замісити, об'єднати всі інгредієнти, закваску, борошно і воду шпателем. Якщо у вас закваска 100% вологості, то вам знадобиться 150 грамів закваски 100% вологості, 300 грам сильного борошна, також рекомендую Зернарі селект або будь-яке інше сильне борошно, 240 грамів води. Все інше, що буду додавати, так само, як у мене. А додавати ми будемо ще лише сіль. Гарно об'єднуємо до однородної консистенції. Якщо у вас рідка закваска, то такої консистенції для замісу перед автолізом буде достатньо. Так як у мене закваска густа і я відчуваю її шматки, то я ще продовжу розминати до тих пір, поки не відчую, що її консистенція вже стала з борошном і з водою однорідна. Це трошечки довше часу займе, але це не страшно. Головне її гарно-гарно, ось так я пальцем її розтираю. Ось такої консистенції виходить тісто. І ми змішали всі ці три інгредієнти, закваску, борошно і воду, і залишаємо на 60 хвилин, на 1 годину на автоліз. Часто маю таке питання в коментарях, що таке автоліз. Борошно, простими словами скажу так, борошно, воно містить білки. І ці білки повинні при взаємодії з водою розбухнути. І тоді тісто буде гарно тягнутися. І залишити тісто в такому стані у спокої, воно прийде в себе, всі внутрішні процеси запустяться, потім з ним буде просто легше працювати в подальшому при замісі, при розтягуванні і всіх інших процесах формування. Обов'язково накриваємо наше тісто плівкою, пакетом, чим вам зручно, від завітрювання. І повертаємося до нього через годину. Пройшла година, і наша задача зараз зволоженою у воді злегка рукою витягнути наше тісто у вигляді квітки.
Так можна не перегортати, але я собі перегорнула, витягнули і ще залишаємо на 30 хвилин. Знов накриваючи плівку, щоб не завітрювалося. Пройшло півгодини і нам потрібно ввести нашу фокаччу 8 грам солі. Сіль я відважую окремо, тому що замітила, що коли виріб великий, дивіться, 8 грамів, коли виріб стоїть, от миска, наприклад, на вагах, то якось ваги не відчувають і можна пересипати солі більше, ніж 8 грамів, там чи та, яка вам потрібна. Все, я знову беру мисочку з водою, злегка зволожую руку, трошечки примну сіль і знову витягую тісто. Тепер наше тісто нам потрібно перекласти у чисту миску. Зараз сіль зробить так, що тісто збереться докупи, і з ним буде ще легше працювати. І ми його залишаємо так на 4-7 годин. І при температурі десь орієнтовно 22-24 градуси. Ну, у мене, напевно, десь градусів 22 так є на кухні. І за цей час нам потрібно зробити 3-5 складань. Ось, десь орієнтовно через півгодини. От як тільки згадали, прийшли і робите складання, розтягування, я покажу далі як. І якщо у вас інше борошно ви взяли, і воно у вас рідше виглядає, ніж моє зараз на відео, то вам потрібно цих складань просто робити частіше. Згадали, зробили, згадали, зробили, і все. Все. Через півгодини зроблю складання перше, і все інше буде ідентичне. І ввечері, зараз у мене третя година дня, ввечері я покажу, що я буду робити далі з тістом після того, як я зроблю ці всі складання. Я так розумію, чим більше складань, тим краще.